18 на годинниках, ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. До вашої уваги все важливе, що сталося до цього часу за сьогодні. Підписка, лайк, дзвіночок. Починаємо. Опівдні ворог атакував Золочів на Харківщині. Зруйновано приватний будинок. Рятувальники витягли з-під завалів трьох людей. А загалом поранення дістали семеро цивільних і серед них 12-річний підліток. Зруйновано два будинки і ще понад десяток пошкоджено. Один з ворожих кабів впав на території агропідприємства, а також росіяни нанесли удари по Орішанці, Світличному, Березівці і Макарисі. Двоє людей загинули і ще шестеро поранені на Херсонщині. Російські військові прицільно били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах, а також на російській міні підірвалася жителька Берислава, дістала вибухову травму, контузію, уламкові поранення. Зранку окупанти нанесли авіаудар по Омельнику на Запоріжжі. Троє людей поранені. Вибуховою хвилею і уламками потрощило приватні будинки, господарчі споруди. А напередодні ворог вгатив по 11 містах і селах регіону. У селі Таврійському внаслідок авіаудару загинув 29-річний чоловік. І ще один чоловік дістав поранення. У Гуляйполі поранено жінку. Російськими снарядами та бомбами потрощено майже три десятки осель. Четверо поранених на Дніпропетровщині. І весь вечір і ніч росіяни гатили по Нікопольському району, побили 35 приватних будинків, 4 багатоповерхівки, інфраструктурні об'єкти. А у Павлограді, це Покровський напрямок, побито 3 приватні оселі. Вночі під масованим прицілом російських нападників була Полтавщина, а саме виробничі потужності «Нафтогазу». По них терористи запустили 19 крилатих, балістичних, керованих авіаційних ракет. Без блакитного палива внаслідок удару опинилися 9 населених пунктів області. Кошмарили загарбники Україну і дронами. 57 БПЛА наші ППО знищили, 66 були локаційно втрачені. Запускали їх з Міллерово, Орла, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська. Вогневі групи працювали одразу у 12 регіонах. Крім Полтавщини, є руйнування на Чернігівщині, Харківщині і Черкащині, а також Київщині. Тут зачепило дитячий садочок, дві школи, дитячий майданчик і приватний будинок. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Через російську агресію в окремих областях навіть довелося вимикати електроенергію, аби не перенавантажувати мережі. Графіки знеструмлень почали скасовувати, щойно ситуація в системі покращилася.
Під російським ударом знову Семенівська громада на Чернігівщині. Обстріли із мінометів, ствольної артилерії і дронів. Там фактично щодня. Із прикордоння області минулого тижня виїхало 10 людей. Як живеться по сусідству з ворогом тим, хто залишився? Дивіться репортаж кореспондентки ТСН Валентини Доброти.
Порожні вулиці Семенівки. Якщо тут хтось і наважується вийти, то рухається швидко. Місто на російському кордоні не найкраще для прогулянок. У машину вантажать торговельне обладнання для магазину одягу. Його власник Жавлон каже, що від нового року до його крамниці не завітав жоден покупець.
Последние дни вроде тише. Ну, все равно, говорят, очень трудно будет.
Останні дні нібито тихіше, але все одно кажуть, що буде тяжко. Вибачте, я російською, тому що моя українська така.
Извините, я на русском говорю, потому что пока собираемся, может, все наладится.
Поки збираємося, можливо, налагодиться.
Він залишає 120 квадратів торговельної площі, які орендував, але сподівається, що колись зможе тут знову відкрити магазин.
Буду ждать здесь.
Як і у будь-якому населеному пункті, індикатор життя тут – торгова виручка.
Іде потихеньку, але ж не так, як раніше.
Продавчині у продуктовому магазині бідкаються, що і вони відчули брак покупців, але кажуть, поки самі виїжджати не планують.
Ну, живемо тут поки що, нікуди не виїжджаємо, нічого, поки живемо. Бота, дім, тут все. Ну, живемо, строїли, все робили.
Після останніх активних обстрілів весь центр Семенівки розбитий. Це кілька багатоповерхівок. Відновлювальні роботи досі тривають, адже бюджету містечка не вистачає. За рахунок резерву та донорів поки вдалося замінити лише дах в одному багатоквартирному будинку.
Великі дахи, от їх тут 16 квартир. Люди самі не зможуть це зробити, бо це величезна кількість і шиферу, і роботи. Це все дорого, і одна людина не потягне. Враховуючи, що деякі квартири не жилі, у когось нема грошей, то без нашої допомоги вони не справляться. І ще у нас декілька будинків тут таких є, що треба міняти дахи.
Саме через російські обстріли місто не виконало бюджет за січень. Найкрупніші платники податків, агро- та лісопереробні підприємства зупинилися. Відповідно, каже голова громади, робочі місця зникли, а надходження впали. Сюди прилітає швидше, аніж вмикається сигнал повітряної тривоги. І щоб захиститися по місту, власне, як і в інших прифронтових містах, стоять ось такі модульні укриття із бетоном. Почувши перші вибухи, люди біжать сюди. У таких укриттях водночас може сховатися до 30 людей. У центрі Семенівки 5 модулів. Міський голова мріє, щоби вони були по всьому місту.
Начали люди возвращаться.
Почали люди повертатися, і я приїхала.
И я тоже.
Віра Петрівна з тих, хто мігрує залежно від обстрілів. Каже, якщо масовані атаки російської армії застає тут, то ховається за двома стінами.
Встала, дивлюся у вікно, летить.
Смотрю в окошко, летит огненное на мой дом.
Вогняне на мою хату.
Я куда? Я в уголочек.
Я куди? Я в куток.
Ну, вроде не боюсь, а уже возраст на восьмой десяток, а все равно так.
Ніби й не боюся, вже вік на восьмий десяток, та все одно колотун.
Колотун взял.
Виїжджають люди не лише із Семенівки. Лариса Надточій каже, її село нібито і трохи далі від кордону, але людей відчутно поменшало.
Только начинают шахеды летать, це ж просто
Як тільки-но шахеди починають літати, це ж просто. І до ранку це чутно.
і до ранку.
Раніше літали по гулу такі тяжкі, а зараз звук змінився, напевно, нові з'явилися.
Вот это слышно. Раньше летали, наче по гулу такие тяжелые, а сейчас трошки уже звук изменился.
У пані Лариси 2 роки тому під Бахмутом загинув син Євген. І жінка мріє, щоб інші хлопці повернулися живими. А ще хоче, щоб знову запрацювали школи, і діти, зокрема її внуки, могли знову повноцінно вчитися. У Семенівській громаді лише одна школа працює офлайн у селі Жадове. Раніше туди підвозили і учнів з Семенівки, але через масовані обстріли підвіз тимчасово зупинили. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+,1.
Синьо-жовтий стяг над Торецьком. Сьогодні наші бійці вивісили український прапор на вежі у районі відділу поліції. В місті, за яке щодня точаться запеклі бої і половина якого під контролем наших військових. Це сигнал окупантам. Торецьк – це Україна. Напередодні державний прапор замайорів над шахтою «Центральна» у середмісті Торецька. Прапор вивісили бійці батальйону безпілотних систем «Ворон», Волинська окрема механізована бригада. Відео показали у соцмережах. Наші захисники продовжують нищити ворога. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони вразили 6 районів зосередження особового складу, 6 артилерійських систем і 4 інших важливих об'єкти російських військових. Росіяни продовжують штурмувати позиції наших військових поблизу Вовчанська на Харківському напрямку, Часового Яру на Краматорському відтинку, в районі Водяного на Покровському напрямку. Гарячими залишаються також Куп'янський, Лиманський, Сіверський і Новопавлівський відтинки фронту. Там збройні сили щодня відбивають десятки ворожих атак. На Курщині українські військові відбили 27 атак росіян. Усього ж протягом минулої доби вздовж всієї лінії фронту відбулося 139 бойових зіткнень. Мільйон гривень на рік, безкоштовна вища освіта і пільговий кредит на житло. Так заохочуватимуть молодь віком 18-24 роки йти воювати. Розповів про це президент Зеленський під час спілкування з журналістами. Мова про спеціальну добровільну контрактну пропозицію для служби в ЗСУ. Усі подробиці і умови президент пообіцяв оприлюднити найближчим часом. За його словами, пропозиція була розроблена спільно з авторитетними військовими. Контракт експериментальний, а тому Зеленський закликав громадськість зачекати до його офіційного оголошення з усіма деталями.
Найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі 2-3 дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава.
Гаряче цієї ночі було і в Росії. Під удар українських дронів потрапив військовий аеродром в Енгельсі і нафтобаза у Саратові. Це вже підтвердили в нашому Генштабі. Працювали підрозділи сил безпілотних систем, ГУР, ССО у взаємодії з іншими складовими сил оборони. У російському Міноборони кажуть, що збили близько 4 десятків безпілотників. Але, судячи з відео, вибухів і свідчень очевидців, знешкодити усе їм не вдалося. На нафтопереробному заводі «Роснафти» у Саратові після влучань видно сильну пожежу. Там випускали понад 2 десятки видів нафтопродуктів, якими забезпечували і окупаційну армію. Щонайменше 11 вибухів пролунало також і на Енгельсі, де базуються стратегічні бомбардувальники агресора і якими потім обстрілюють Україну. Також збиття БПЛА цієї ночі зафіксували у Ростовській, Брянській і Волгоградській області Росії. 9 років колонії нарешті на волі. На свободу з російських застінків вийшли троє політв'язнів Кремля. Мова про кримських татар Ремзі Меметова, Зеврія Абсеїтова і Рустема Альбітарова. Чоловіки проходили у справі так званої першої бахчисарайської групи «Хізбут Тахрір», яку країна-терористка цинічно визнала терористичною організацією. Увесь цей час бранців тримали у Ставрополі. Нагадаю, що заарештували їх навесні 16-го року в Бахчисараї після масованих обшуків. А згодом кухаря Маметова, стоматолога Абсеїтова і тесляра Абільтарова незаконно засудили до 9 років позбавлення волі. І ще одному фігуранту Енверу Мамутову дали аж 17 років. Згодом термін їм скоротили аж на 3 місяці. Такі репресії мали залякати усіх кримських татар, котрі були проти окупації півострова російськими загарбниками.
Наступил этот долгожданный день нашего освобождения.
Настав цей довгоочікуваний день нашого звільнення. Відчуття навіть не можна передати, адже ми стільки років цього чекали.
Конечно говоря, ну, ощущения непередаваемые, да.
Время прошло.
Час тягнувся дуже повільно, але ми все витримали. Здоров'я, звісно ж, не додалося, а навпаки погіршилося. Але у нас все більш-менш добре. Хочемо подякувати усім тим, хто нас підтримував.
Носить вишиванку і допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення. Донька спецпредставника Трампа Кіта Келлога очолює фонд допомоги нашій державі. Незвичними подробицями з біографії Меган Мопс поділилося видання «Вашингтон Пост». Жінка виступає за посилення підтримки Києва і є президенткою Weatherman Foundation. З 22-го року вони активно привозили до нашої країни гуманітарку. Зокрема, фонд створив і керує логістичним центром на румунсько-українському кордоні, звідки вже доставлено понад 10 тисяч піддонів ліків, медичних товарів і іншої допомоги до понад 70 українських лікарень і гуманітарних організацій. Також вони займаються евакуацією поранених американських добровольців і репатріацією тіл загиблих американських бійців.
Well, first off, thank you so much for hosting me, for having me. It is a pleasure to be with everyone, to be having these conversations in different spaces, in different venues, in different formats, because I think it's imperative that all of us are having these conversations in a variety of different capacities.
На оприлюднену інформацію про Меган Мопс відреагувала пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. За словами дипломатки, донька Келлога робить неймовірну роботу з допомоги Україні.
So it is a great honor to be able to have that here today with all of you.
Розікрали 2,5 мільйони гривень на ремонті шкіл і будинків, пошкоджених обстрілами. У Кривому Розі на Дніпропетровщині викрили злочинну організацію. За даними слідчих, її очолював депутат міської ради. Із дружиною вони організували схему, залучивши адвоката і підприємців. Разом штучно завищували обсяги робіт і вартість матеріалів під час ремонту шкільних укриттів і розбитих будинків. Кошти з бюджету за вигадані роботи ділили між собою. Усіх вісьмох фігурантів суд запроторив до СІЗО. Їм тепер загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вивчатимуть радіозв'язок на обладнанні, з яким працюють розробники ребів для фронту. Компанія Skyfall відкрила лабораторію для студентів Київської політехніки, і тепер майбутні радіоінженери працюватимуть з найсучаснішими системами, вивчатимуть досконало радіосигнали і розумітимуться на тому обладнанні, що нині використовує наша оборонка. Сама ж компанія Skyfall – масштабний виробник дронів для фронту, зокрема гексакоптеру «Вампір», якого ворог прозвав Баба Яга і неабияк боїться. Розробники безпілотника кажуть, через розвиток технологій на фронті і нарощування виробництва на українському ринку вже відчувається дефіцит спеціалістів у системах радіозв'язку. Тож ця професія неабияк затребувана. Водночас в університеті вже існує освітня програма, що вивчає РЕПа, але тепер студенти зможуть ще і якісніше там навчатись.
Чим мене захопив РТФ, це освітньою програмою, яка називається РЕБ, тобто технології радіоелектронної боротьби. І я вважаю, що ми повинні розвивати свій оборонно-промисловий комплекс Тому що зараз в нас є розробки, які дійсно виходять на міжнародний рівень, на конкуренцію. Ми це все можемо тестувати на полі бою. У нас зараз предмет метрологія, і нам це все викладають. І дійсно класно, що обладнання сучасне, а не радянське, як воно таке аналогове, велике.
Що зв'язок зараз надзвичайно важливий не тільки на фронті, але і для defense tech проєктів. Тобто, якщо ви хочете створити РЕБ, РЕР, якщо ви хочете створити дрони, вам потрібні люди, які розуміють зв'язок і як він працює, для того, щоб переконатися, що вони будуть летіти, долітати і вражати необхідні цілі, і так само будуть повертатися, і як блокувати, наприклад, ворожі засоби росіян.
Капітальний ремонт у Києві розпочали реконструкцію шляхопроводу поблизу станції метро Дарниця. З 8 лютого рух мостом на перетині вулиці Будівельників з Броварським проспектом закрили. Дорожні служби вже розпочали будівельні роботи. Що планують замінити, коли завершать ремонт і чи спричинила реконструкція транспортний колапс у столиці, бачила Наталія Ткачук.
Сотні машин, які розтягнулись в кілометрових заторах. Так нині виглядає під'їзд до Дарницького шляхопроводу. Він розташований на перетині вулиці Будівельників і Броварського проспекту. Рух в напрямку правого берега тут був в години пік ускладнений і зазвичай, а реконструкція, яка розпочалася 8 лютого, створила додаткові незручності.
Сьогодні я з столичного шосе від Чапаєвки сюди їхав 2,5 години.
Це довше, ніж зазвичай?
Ну, а так 25 хвилин.
Погано, пробки, тягучки. Погано. Бачите, кінцеву поміняли, люди не знають, де що, які останавливаються маршрутки. Погано.
Незручності є, але ж будемо справлятись якось з ними.
Шляхопровід збудували і відкрили в 1963 році, і відтоді за понад 60 років експлуатації капітальний ремонт тут проводять вперше. Міська влада визнала міст аварійним і нині на місці працюють дорожні служби та спецтехніка. Вони розпочали роботи з розбирання конструкцій шляхопроводу, демонтують зношене мостове полотно, прогонові будови, опори та фундамент і планують його замінити. Через ремонтні роботи частина дороги на Броварському проспекті нині перекрита, не рухається транспорт і самим Дарницьким шляхопроводом на період реконструкції. Рух тут буде здійснюватися за тимчасовою схемою дорожнього руху. Її можна побачити на карті. Змінить маршрут і громадський транспорт із 10 лютого і до кінця реконструкції шляхопроводу курсуватимуть додаткові тролейбуси. Їх розклад можна побачити на сайті КМДА. За попереднім прогнозом міської влади, завершити ремонтні роботи і відновити рух шляхопроводом мають майже за рік, до 30 листопада. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
За 2 доби намело понад 3 метри снігу. Японію накрила рекордна хурделиця.
駐車場が完 全に雪で埋まっていて、私たちの車がもはや どこにあるかわからないような状態となっています。
Негода фактично паралізувала більшу частину країни. Скасовані авіа і залізничні рейси, замело і автошляхи. Японцям у буквальному сенсі доводиться відкопувати свої машини лопатами. Дехто навіть не може знайти під білосніжним килимом своє авто. Спецтехніка заледве справляється із такими кучугурами снігу.
駐車場が完全 に雪で埋まっていて、私たちの車 がもはやど こにあるかわ からないような状態と なって います。
Синоптики вже називають цей снігопад рекордним за останні кілька років і попереджають, що така погода триматиметься ще тиждень. Людей закликають не виходити з дому без нагальної потреби, а також попереджають про ймовірне сходження лавин у гірській місцевості. Сильні морози і сніг. Усе це в Україну приніс циклон на ім'я Юліан. Він продовжує ширитись країною. Така морозна погода протримається до 15 лютого. Про це повідомляють синоптики. Найхолодніше буде на заході країни. Там стовпчики термометрів сягатимуть мінус 12. В інших областях температура триматиметься від мінус 5 до мінус 9. Легкий сніг, який зберігатиметься завдяки стійкому морозу, синоптики прогнозують у Карпатах. На решті території також без значних опадів. На цю мить у мене все. Більше новин на нашому сайті і у випуску о 19:30. Не забудьте коментувати найбільш резонансні новини і підписатися на наш канал. Побачимось.